Алла, що ти сьогодні зготувала?
Юр, капець, синій пиріг сьогодні.
Це як?
Це як? Геніальна ідея прийшла, різнокольорове тісто, какао дома не було. Я додала варення із бузини і вийшло синє. Зараз
А покажи варення з бузини.
варення з бузини зараз по- Ось. Воно має лікувальні властивості.
А як воно робиться просто? Ну, як обичне варення, да?
Просто, просто вариться, да. Це я спулила бузину в сусіда, вона йому не треба була, я.
Виварюється. А правильно.
<laughs>
А ну покажи в розрізі який.
Зараз попробую.
Пиріг. О. А ну витягуй шматочок. Он Луні вже сподобалось.
З яблучками.
Оце такий.
Ой. <laughs> Синій, як пуп.
Луня. Це людська їжа. Як хто?
<laughs> Синій, як пуп.
<laughs> А що, пуп синій?
<laughs> Синій курячий.